Ну що, тепер коробка номер 2. Слава Богу, що цю коробку я змогла підняти <laughs> на стіл. Так, розпаковуємо. Сумочка. Боже, неужели опять сумочка? Так, подождите. Вот так. Так. Сумочка. Ага. Так, це я зрозуміла. Дивіться, це в сумочці було. Ой, куди я показую? Прованс. Це Наталка тут була. Уявляєте, це відкриточка така. Боже, лаванда і подсолнух. Соняшник. Яка красота. Це що це за хатинка така? Такий гарний десь там на задньому фоні гори якісь. Боже. Лаванду обожнюю. Дякую, Наталочка. Це ти мені привезла з Франції. Ой, ну сумочка. То що, де ти береш такі сумочки? Боже, всякі різні. І, ну, із різного матеріалу, різної форми, різних кольорів. Ця така, знаєте, як... Так, що воно так погано? О, ось так. Ну, тканина. Тканина така цупка, добротна така, сюди багато що влізе <laughs> важкого. <laughs> Клас. Дуже приємно. Я не знаю, що це за полотно. Таке полотно гарне, натуральне якесь полотно. Дякую. Сумочки обожнюю. О, охо-хо. Так, давайте я вам зараз покажу те, що котикам.
Ой, в принципі, оце воно і зайняло всю коробку. Пам'ятаєте? 7 кілограмів щастя. Це Наталка вже от в минулій посилці вона мені присилала отаку пачку. І це, до речі, да, це теж рибний. І вони його обожнюють, отакий риб. Мої коти обожнюють рибний корм найбільше, мабуть. І він прям пахучий, ну як пахучий, ну він такий, пахне іменно котячим кормом рибним. Прям добре пахне. Ну, так як вони його їли, то я зрозуміла, що їм дуже до сподоби цей корм. Боже, опять в них ціла пачка. Боже, я їх вигнала всіх звідси. Хай йдуть спать. Це, до речі, дуже-дуже дорогий корм, щоб ви знали. Прям я не знаю, як моїм котам так пощастило. Я не знаю. Прям вони всі витягнули щасливі квитки. Це ж надо таке. Дякую. Дякую, Наталочка. Ой. Так, і тут ще є. Зараз щось покажу. Ух ти! Security. <laughs> Прикольно. Це що, його туди отак засовувати? Хто там плаче? Ой, ну підождіть, хтось плаче. Кс-кс-кс. Буданечка. Блін, Буданечка прийшла, підождіть. Буданечка попросилася через вікно. Ну як, вона попросилась через вікно, ну там сітка, то я її пішла, пустила через двері. І ось я їй відкрила отакий із минулої посилки. Це індичка, бо я все перекладаю. Індичка в соусі. Дивіться, зараз їй дам. Буданечка, йди, доця. Так, ми продовжуємо. Ого, це прям... Ого, дивіться, це прям серйозно.
Прикольно. А ну де пірат? Підождіть. Блін, в общем, міряла оце ж на пірата. Ну, я так розумію, що це, ну, для собак. Ну, з собаками я не гуляю отак ну, з цими з поводками. Це у нас село, в нас так не гуляють. І я думаю, що Наташа це прислала для пірата, тому що, ну, хто не знає, пірат у мене, ну, сугубо такий хатній кіт, в нього немає одної лапки, і він у нього з цього приводу якась, мабуть, моральна травма з дитинства, він дуже боїться двору. І я коли виводю його, то, ну, отак от, з повідком. Ой, в горлі пересохло щось. У мене чайчик трав'яний. От. Мені Наталка присилала ну, таку конструкцію для вигула котів. Но він уже на нього став малий. Пірат розкабанів. От, і на ньому репається <laughs> вже той повідок, розстібається. Да, супердог. Отут нормально йому, я на нього міряла, отут нормально. Отут треба йому чуть-чуть оцю укоротить. І все. І все буде. Оце я не зрозуміла. Це що? Носить їх як сумку чи що? То резинка така, бачите? Все, так що тепер пірочка буде у мене модний, модний супердог і буде ходити на вулицю. Я йому зроблю цей ремінець нормально. Клас, дякую, Наталка. Наталка знає, що присилати, що треба моїм котикам. Так, і ось тут такі три коробочки. Це, мабуть, да, це для мене. Клас. Я не знаю, мене так чогось завжди оце зворушує, що Наталка от піклується про моє здоров'я і купує мені всілякі вітамінки, всілякі от ліки такі, цинк. Дуже класна магнезія взагалі, от мені ну, магній. Магній мені треба. Це прям стопудово. Магній плюс B12 плюс С плюс Е. Дивіться. О, воно тут яке. А, гляньте, яке воно різне. Ого! Нічого собі. Я таке й не ковтну. <laughs> Прикольні. А чого вони? Це тут що, щось? А, це дивіться. Це просто коробочка від оцього. Ось, від оцього коробочка. Але Наталка туди ще, дивіться, що мені поклала. Ще оце якийсь Б-комплекс отакий. Так, і омега-3 в капсулах. Клас! А я думаю, що як це в одній коробці різне. Дуже ще. Клас! Тут всяка всячина просто. Блін. Це супер. А тут тоді що так? Цинк, вітамін С, селен. А що таке хістидін, я не знаю. Так, а що ж те? А, тут теж щось різне. Цинк. Ого, як багато, класно. Так, а це... О, ух ти! Ой, а там що таке? А, це таблетка одрізана. Так. А, і це омега-3. Дивіться, тут такі капсулки. Красота, красота. Все, буду поправляти здоров'ячко. Дякую, Наталочка, дякую. Так. Боже, все, всього мені прислала. Дивіться, яка турбота. Дякую за турботу. А це що за ібубета? Ібупрофен. Тільки купила. Я тільки купила, тільки український. Тому що, ну, от це саме частіше ми використовуємо цей ібупрофен, тому що він відноситься до доказових ліків і він як сказати, найменш шкідливий із всіх оцих нестероїдних протизапальних засобів. Да.
Да, класно. Цікаво. Цікаво буде спробувати, як діє цей ібупрофен. Ібубета. Прикольно. Дякую, Наталочка. Дякую. Ой, навіть, уявляєте, навіть мені подарунки в цій посилочці були. Не кажучи вже про цей мішок улюбленого котячого корму їхнього. Де ж, Будай, іди сюди, покажись хоч ти. Ці потікали. Де ти? Ану покажи. Да, Буданьку, дивись, що тобі прислали, подивися, доця. Ти моя красунечка така. Боже, така, нічого не змінилось, вже глаз опять слізиться. Нічого не змінилось у неї після стерилізації, дівчат. От місяць вона, ну, навіть менше місяця вона посиділа в хаті. І все у неї знову гульки, знову пропадає цілими ночами. Ну, я ж кажу, так, не шатай мені цей, нічого не змінилося абсолютно. Да? Ніяка вона стала не спокійна, не смирна, не ласкава. Так само руки гризе, так само кусається, шкребеться. Да? Дика, просто дика кішка. Я обожнюю отаких котів, кішок, які незалежні, з характером, які, ну, от самі по собі, знають собі ціну. Отаких я люблю. Да, доцечка? Ти моя красунька. От. Так що ми дуже-дуже дякуємо Наталочці. <laughs> Не шатай. А, зараз я вам поверну, ще щось покажу. А ну-ка. Хто в коробочці? Я йому глазки опять намазала, опять у нього глазки сльозяться. Хто в коробочці сидить, зайчик? Так, ось так ми дружною нашою родиною розпакували посилочку і дуже дякуємо Наталочці. Хай в тебе все буде добре, і в твоїх котиків хай все буде добре, особливо у Мілюсі. Все, і всім дякую, хто подивився, порадів з нами. Де, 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 диви, що робить? Гризе руку. Диви, диви, диви. Ти що, бешена? Ти бешена? Все, всім на все добре, до побачення.